Привіт! П'ятий розділ історії про дикого робота від Пітера Брауна називається «Цвинтар роботів». Морські видри гулькнули поза скелі і спробували влаштуватися так, аби блискуче чудовисько не бачило їхніх круглих довбешок, але самі вони могли за ним спостерігати. Чудовисько повільно повертало голову, щоб уважніше роздивитись узбережжя, і вже майже зробило нею повний оберт, коли раптом помітило видр. «Вітаю, видри! Мене звати Роз». Для пустотливих створінь голос робота пролунав надто гучно, тому найбільша видра заверещала й уся зграя дременула навтьоки. Промчавши новоствореним цвинтарем роботів, тваринки шубовснули в океан і якомога швидше полинули на хвилях геть. Роз спостерігала за їхньою втечею, допоки її погляд не вихопив якісь блискучі штуки, що вкривали все узбережжя. Штуки виглядали дивовижно знайомими, тож Роз здійняла одну ногу, потім іншу, зробила перший, другий крок і, з тупотом вибравшись із ящика, рушила скелею до того місця, де лежали рештки інших роботів. Зупинившись над розбитим тілом, Роз нахилилась і побачила викарбуване на залізі слово «Роззум». Те саме слово було вибито на тілах усіх роботів, включно з Роз. Тому вона продовжила досліджувати залізяки, аж поки на скелю не стрибнула бешкетна хвилька. Роз автоматично позадкувала, а вже наступної миті величезна хвиля затопила поверхню скелі вщент і, штовхнувши робота, повалила його на землю. Від удару на тілі Роз спалахнули всі датчики. І навіть по тому, як хвиля зійшла, пошкоджений змоклий робот лишився лежати в оточенні своїх мертвих братів. Утім, поступово у нього прокидався інстинкт виживання, що був запрограмований у його комп'ютерному мозку, аби спонукати робота до уникнення небезпеки, до самозахисту заради належного функціонування. Інстинкт переконував Роз негайно залишити океан. Тож вона обережно звелась на ноги й побачила вгорі над узбережжям землю, вкриту травою, деревами та квітами. Їй здалося, що це місце достатньо безпечне і туди варто дістатись. Проте вона мала подолати одну перешкоду – видряпатися на вершечок скелі.
А що було далі, ми дізнаємося із наступного шостого розділу, який називається «Сходження на гору». Але це буде наступного разу.